Хлопчики, дівчатка, привіт, я Петрик. Як вам мій костюм? А знаєте, чому я ношу костюм пожежника? Це все тому, що я мрію стати відважним, сильним, хоробрим пожежником. Хочу рятувати, допомагати у біді, гасити пожежі. А чи знаєте ви, дітки, що сірники можуть бути небезпечними? Вони не іграшка. Жарти з сірниками – це велика біда, адже все довкола може зайнятися, і тоді чекає неминуча пожежа. Діти, запам'ятайте, сірниками ви не грайте. Та все ж таки, якщо ви побачили, що щось зайнялося, кличте дорослого. А якщо вогонь великий та небезпечний, викликайте на підмогу пожежників. Хто знає, як це зробити? Який номер для цього потрібний? Так, потрібно зателефонувати за номером 101. Будь ласка, запам'ятайте цей номер. Давайте повторимо ще раз. 101. Молодці! А крім номера, обов'язково слід запам'ятати і знати свою адресу, щоб рятувальники швидко приїхали на місце пожежі. Діти, я вам пропоную відгадати загадки про пожежну безпеку. Я старанно їх готував і впевнений, що ви їх відгадаєте. Ну що ж, почнемо? Слухаємо першу загадку. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Що це, діти? Так, це вогонь, молодці. Без крил, без рук, без ніг, а вгору піднімається. Діти, що це? Молодці, здогадалися, це дим. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває, як скло, крихка й тверда, та більше рідкою буває. Найважливіша пожежного зброя, з нею завжди йде він до бою. Так, дітки, молодці, та це ж водичка. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок. Здогадались, це? Пісок, молодці, дітки. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Дітки здогадалися, що це? Молодці, та це вогнегасник. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно і біда, людей обійде боком. Дітки, ви здогадалися, що це за машина?
Молодці, це пожежна машина. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки, в них коричневі голівки і зовуть їх сірники. Молодці, дітки. Пам'ятайте, що від сірників буває велика біда, не лише користь. Маленька зірка відлетіла, багато лиха наробила. Що це, діти? Так, це іскра, маленька, але дуже небезпечна та легко займається, особливо коли є вітерець. Чим вогонь тушити будем, якщо воду не здобудем? Дітки, та це ж цупкою тканиною. І саме завдяки їй вогонь не має доступу до кисню і тому згасає. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий, а також хоробрий. Дітки, ви здогадалися, хто це? Молодці, та це ж пожежник. При пожежі не відволікаємось і докупи усі збираємось. Є номер дуже необхідний. Його ви, дітки, пам'ятайте і швиденько називайте. Ну що ж, запам'ятали цей номер? Ви великі молодці, правильно, давайте його назвемо. Це номер 101. Молодці, дітки, мені дуже сподобалося, як ви сьогодні відгадували загадки. Пам'ятайте про пожежну безпеку та бережіть себе. А мені вже час бігти, адже трапилася пожежа на фермі, уявляєте? Біжу, біжу, усім допоможу. Дітки, до побачення, бережіть себе.